Надзвичайно цікавим проєктом, який має назву «Де живе рідна мова, живе український народ». Літературний клуб «Розмови про літературу із Сергієм Мехедою», про який нам розповість Ірина Резнік, завідувач відділу обслуговування обласної бібліотеки імені Чижевського. Будь ласка, Ірина.
Добрий день, шановні учасники марафону. Я постараюсь дуже коротко, щоб надати потім слово нашому саме доктору філологічних наук, я потім представлю. На часі зараз українська мова спілкування стала саме такою ознакою патріотизму. А після повномасштабного вторгнення Росії в Україну дуже багато українців стали відмовлятися від того, щоб вживати російську мову саме як мову окупанта. І ось мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не говорять ті, які її знають. Саме ось такі слова розлетілися соціальними мережами і стали як спонукати для того із закликом, щоб знати, вивчати нашу рідну українську мову. І відтепер наша мова українська, вона стала сучасною, вона стала трендовою, вона престижна, це модно. І це українська мова – це ознака саме освіченої людини та людини, яка, ну, така прогресивна. Говорити рідною мовою стало, ну, не просто трендом, а саме потребою для свідомих громадян. І ось оволодіти мовою без спілкування неможливо. Саме тому у травні 2022 року наша обласна універсальна наукова бібліотека імені Дмитра Чижевського започаткувала такий новий проект «Розмови про літературу із Сергієм Мехедою». Зустрічі проводить доктор філологічних наук, професор Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка Сергій Павлович Мехеда. Розмовний клуб відвідують нас також учасники різної вікової категорії, це внутрішньо переміщені особи, це наші місцеві жителі, це всі бажаючі читачі нашої бібліотеки. Адже спілкуючись з учасниками розмовного клубу, Сергій Павлович, він наголошує на те, що знання української літератури, воно дуже важливе в наш час і взагалі завжди важливо. Адже саме література, вона прищеплює любов до нашої мови, доносить до читача саме дуже багато інформації про наші традиції, про знання культури нашого народу. І ось саме художня література, вона досить часто і взагалі допомагає завжди формувати ось такі яскраві образи і, ну, минулого та конкретизувати історичний матеріал. І от саме цей формат вільного спілкування учасників клубу, він і спрямований на те, щоб розширити свій словниковий запас, щоб дізнатися дуже багато про, ну, саме знання про класичну та сучасну літературу українську. Також, ну, вдосконалити володіння рідною мовою. І ось я тоді дуже так коротко, я зараз надам слово саме доктору філологічних наук, професору Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка Сергію Павловичу Мехиді. Він, я думаю, більш детально, він чекав дуже, ми трішки, в нас регламент, дивлюся, трішки програма по-іншому. Да, ну, я думаю, надам слово, він детально все розкаже.
Добрий день, Україно! Добрий день, вельмишановні працівники бібліотек України. Я сьогодні відчув ось цей дух української бібліотеки в широкому такому розумінні, бо, ну, насправді вона для мене є унікальним місцем, де можна не просто пізнавати світ, не просто формувати той свій словниковий запас, от, а пізнавати його надзвичайно глибоко крізь призму літератури. І коли виникло питання про бібліотека, насправді центр різних інтенцій, різних заходів, які тільки можуть бути. І от сьогодні, коли я слухав представників бібліотек України, я розумів, що наша обласна універсальна бібліотека імені Дмитра Чижевського от здійснює практично всі види ну, ось тієї роботи із своїми читачами, які були сьогодні представлені. Але родзинкою, про яку ми зараз говоримо, є те, що в бібліотеці здійснюється унікальна можливість не просто поговорити, не просто сформувати мовленнєві компетентності, а поговорити про вічне. І коли ми постали перед питанням, а як же ж вчити українську мову в умовах війни з людьми, які, ну, на превеликий жаль, ось ми не мали цієї культури по всій Україні. І місто Кропивницький теж має свої проблеми, от, але кожного дня вони починають десь вирівнюватися на рівні спілкування. Я тоді сказав, ну як Кіровоградщина, цей край, край чорноземів, край золотих пільг, край, в якому десь сільськогосподарське виробництво хліба в широкому розумінні завдяки тим чорноземам, цей край має ще одне місце для кореня. І цей корінь – це література. Цей корінь – це який породив цілу низку, ціле гроно українських письменників, які знають усі в Україні і за її межами, бо вони хрестоматійні. Бо коли йдеться про братів Тобілевичів і про одного з них Івана Карпенка-Карого, то зрозуміла річ, що це програмове ім'я. А Панас Саксаганський Микола Садовський. Це імена, може, трошечки для фахівців, але не тільки тому, що це представники театру Корифеїв. І тоді, коли ти говориш про театр Корифеїв, тоді з'являється і Марко Кропивницький. А коли йдеться про Володимира Винниченка, то ти розумієш, що, ну, це ім'я теж нехай пізно, нехай там з 90-х років, от, але входило в шкільну програму, і його знають всі в Україні. А якщо йдеться про Юрія Яновського, то теж його знають всі в Україні, і зрозуміла річ, що ось ці імена, вони активізують ось ту не просто читацьку уяву про щось, а ще й активізують ті знання, які там закладені десь колись вчителькою, краще чи гірше. А коли заходиться про Євгена Маланюка, нашого земляка, от, із Кіровоградщини, то зрозуміла річ, що жодного в історії України ХХ століття подібного письменника ми й не мали, тому що це не просто художня література, а це ще історіософія, це ще й українська культура. І як же ж тоді вчитися говорити і українською, як до неї прийти? Мені було надзвичайно приємно чути фахівців, які, і, власне, лінгвістів, от, вчителів української мови, які працюють із учасниками своїх клубів крізь призму мови. А я тоді кажу, а давайте ми поговоримо про літературу. Ми почитаємо і поговоримо. І ось цей клуб, він так і розпочався. Поговоримо про літературу. Я іноді жартую, заходячи в стіни бібліотеки, кажу, я там із Сергієм Мехедою хочу поговорити на третьому поверсі про літературу. І ми приходимо із людьми, які спраглі до цього слова, які його чули десь на рівні школи, а потім воно там десь, можливо, і призабулося. Ми читаємо тексти, обговорюємо їх і говоримо українською. Ми повертаємо ось не просто генетичний матеріал самі до себе, от, а ми його розносимо. І коли відеозаписи ось наших розмов, вони чітко обліковуються в Ютубі, і коли доходить цифра, бо сьогодні пані Лілія говорила там, а скільки учасників, от, ну от скількись, а ми говоримо там 600, 700, 800 людей, які переглядають потім YouTube, долучаються до цього. І тоді імена, про які я говорив, і імена тих письменників, які просто цікаві для читання і які теж формують національний дух, вони стають зримішими. Бо в наших розмовах немає академічності, от, тобто академізм, він На кафедрі там української філології зі студентами він формується. А в нас немає академічності, у нас є розмова про особистість. От в сфері моїх інтересів там особистість письменника на рівні психологічних портретів, і ми їх такі ці психологічні портрети малюємо. Євген Маланюк, Володимир Винниченко, а потім приходить там Юрій Яновський, а потім приходить, кажуть, а от в 20-х роках десь з'являлися там імена, яких назвали розстріляним відродженням. А тут приходить там Микола Хвильовий, приходить Валеріан Підмогильний, і крізь призму соковитої української мови в їхніх текстах, де людина постає без якихось прикрас, постає сама собою, без ярликів, без ідеологічних штампів. Мова розкривається, мова стає такою, ну, органічною. Якось Іван Якович Франко сказав про Володимира Винниченка, що він сипе мову крізь сито, чисте як срібло, а також калічене й московське. І ось коли те, що називають суржиком, починає зникати, розчинятися через чистоту і красу української мови, яку представили українські письменники. І тоді ось ця формула, а як вивчати іноземну? І кажуть, можна вивчати через граматику, можна вивчати через стилістику, через синтаксис. От, а можна вивчати читаючи, поглинаючи художні тексти. І таких прикладів чимало. До речі, серед тих імен, про які я говорив, теж чимало таких, які вчили іноземні мови через художні тексти. Вони до них приходили. І тоді мова стає тобі ближчою, органічнішою. І Україна стає ближчою і органічнішою, і сумніви в багатьох людей, які ще мали місце, вони теж зникають. Бо, ну, сумнів в тому, що Україна <laughs> існує тисячу років, для мене, ну, якийсь дивний. Але він є, той сумнів. А коли ти читаєш «Слово полку Ігореві», коли ти читаєш Велесову, ну, власне, інформацію про Велесову книгу і бачиш ту інформацію, ти розумієш, що тисячу років літературі, яка...
Пане Сергію, ми би вас слухали і слухали, чесне слово.
<laughs> Тому я хочу зараз сказати про те, що ось цей клуб, який він такий започаткований, він не мов би то іменний, але він розширюється завдяки текстам, які є і наші, глибоко нашими рідними, які стали хрестоматійними, і завдяки тому українському безміру української літератури, яка породжує національний дух. Ще раз бібліотекарів усіх вітаю щиро, бо без вас було б дуже туго. От, і без вас Україна насправді потерпала б, бо не доноситься те слово просто так. Потрібна ваша колосальна і подвижницька праця. І я хочу, щоб ця праця була нагороджена. А в нас одна зараз нагорода – це перемога України в бою підсилена книгою, до якої ми з вами долучаємо всю Україну. Дякую.
Дякуємо вам, бо правда, нам потрібна перемога, не побєда, а перемога.
Тільки так.
В смысле?